Я думаю, що більше всього вдячні вам батьки тих дітей, які фактично вивезені і збережені їхнє життя, і діти тепер мають шанс на нормальне світле майбутнє. Дякую всім.
Шановні колеги, шановні друзі, сьогодні я гадаю, що це не просто свято, це час, коли ми привертаємо, акцентуємо увагу на те, як ви проводите, витрачаєте своє життя. Ми повинні робити все, щоб простір навколо нас був безпечним. Вручаємо цю нагороду вам, Петро Танасійович. Ви надаєте постійно цілодобово допомогу. І це дуже відповідально. Довіра, допомога, відповідальність. Це про вас.
Да, дякую.
Колективу спецпідрозділу «Білий Янгол» за відданість принципам гуманізму та милосердя, підтримку ініціатив Червоного Хреста України, а також за ефективну співпрацю у наданні допомоги постраждалим під час війни.
Тому ще раз дякую за роботу, яку ви робите.